Тим часом зустрілися ще одні представники нетрадиційних відносин – Лукашенко та Путін.
Спасибо, что нужное время, нужное место.
Диктатори сходили до церкви, помолилися та вирішили коментувати війну для камер. Путін, звичайно ж, почав говорити, що російські умови завершення війни, які були сформовані ще у 24-му році, незмінні.
Да, эти условия, безусловно, остались прежними. Это же не условия, а цели. Я сформулировал цели России. <clears throat> Но до сих пор, до того момента,
А цілі ці – захоплення повністю регіонів, де наразі лінія фронту, хоч і частково. Визнання їх російськими, так само, як і Крим. Та ще й заборона на вступ в НАТО. Але, як каже Лукашенко, треба домовлятися, заявивши, що Зеленський неправильно кличе на переговори Путіна.
Хорошо, вот с Владимиром Владимировичем обсуждали. Да хоть на Луну, куда угодно, но надо садиться за стол переговоров и разговаривать, а не бросать камни друг друга. Я хочу встретиться с Путиным. Ну чего ты кричишь об этом? Подготовьте соответствующую почву заявления и прочее.
Нагадаю, в Стамбул до Зеленського злякався приїхати саме Путін. Ну або ж просто не хотів, бо мир йому не цікавий. Бо у нього все по плану.
Конечно. Поэтому
что все по плану у нас.
не переживайте за безопасность.
Владимир, как вы оцениваете сейчас ситуацию на СВО и вообще динамику?
Окрім того, що Білорусь готує новий підрозділ ССО під нашим кордоном, як я вже вказувала, на територію Білорусі Путін ще й «Орешник» свій прижене, який вже в серійному виробництві.
Поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе. Наши специалисты, и белорусские военные специалисты, и российские, выбрали место для будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем.
Путін, який не користується телефоном та інтернетом, почав розповідати, що українське керівництво взагалі не дуже і добре знає, що відбувається на фронті. І цим він хоче перебити слова Зеленського та ЦПД, що Часів Яр не захоплений повністю. За його словами ж, там вже давно росіяни.
Хотя, наверное, попытки контратак есть. Но и кроме того, вот такие заявления о том, что с нашей стороны это неверная информация, говорит о том, что высшее политическое руководство Украины не очень информировано о ходе происходящих событий. Но это уже их проблемы.
І, як піддакнув йому Лукашенко, росіяни все одно все захоплять і відгризуть. Діда понесло, а Путін вирішив його трішки виправити.
Сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, <laughs> вернут, да.
Это на
Навіть Лукашенко з цього сміється. А ще Путін зазіхнув на європейську безпеку в цілому.
основаниях, которые удовлетворяли бы и Россию, и Украину, обеспечили бы безопасность обеих стран. И, наверное, правы те переговорщики с украинской стороны, которые так аккуратно, между прочим, но все-таки выложили идею о том, что надо говорить, может быть, и о европейской безопасности в целом.
Нагадаю, Путін недавно говорив, що наступ на Європу – це безумство. Говорив так само, як і перед повномасштабним вторгненням в Україну. І так само, як і перед захопленням Криму. Лукашенко, звичайно ж, підтримав цьому Путіна, каже, що взагалі їм треба об'єднатися.
Союз. Ну, как-то поговаривали, что такая цель у американцев тоже есть. Ослабить этот центр силы. Все-таки Европейский Союз не слабая была организация. Ну, вот это и произойдет. А им бы-то надо было не таскаться с нами лоб в лоб, об этом тоже не раз говорил, а вместе быть. Вот Европейский Союз и Россия, вот эта мощь, если бы объединилась, то, конечно, никогда, наверное, американцы не смогут допустить, это страшно для них. Это страшнее, чем Китай бы было. Если бы это объединить, это было бы силище. Но они этого не понимают.
А Путін ще й додав, що в ЄС, виявляється, навіть суверенітета немає.
Суверенитет играет, можно сказать, ключевую роль, в том числе и для экономического развития. Вот было ясно, что суверенитета у Евросоюза, у Европы не так уж и много. Сегодня стало очевидно, что его нету вообще. А за этим сразу следует, вот в той ситуации критической, которая сложилась, следуют и экономические потери.
Коротше кажучи, хоче Путін миру, але і не хоче миру. Готовий говорити, але і не готовий говорити. Зеленський відреагував на заяви Путіна про переговори і ще раз нагадав, що говорити і домовлятися він готовий.
Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання виграти ще час для війни та відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час. Ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії і хто повинен закінчити цю війну. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів.
А ви як думаєте, чи буде з того толк, чи новий наступ? Українців взагалі не зламати, як би цього не прагнув Путін. І те, наскільки сильні та безстрашні наші люди, можна побачити в одному відео. Одеса, кукурузник ганяється за шахедом.
Тепер ви бачили все. Тим часом заруба Трампа та Медведєва переросла у конкретний конфлікт. Мало того, що Трамп 8 серпня обіцяє високі тарифи та гарантію, що у Росії не буде друзів, так тепер ще й ядерні погрози. Медведєв і Трамп почали мірятися погрозами. І Медведєв у відповідь на заяву американського президента на новий дедлайн для Путіна пригрозив США війною.
Трамп играет с Россией в игру ультиматумов 50 дней или 10. Ему следует помнить две вещи. Первое. Россия – это не Израиль и даже не Иран. Второе. Каждый новый ультиматум – это угроза и шаг к войне. Не между Россией и Украиной, а с его собственной страной. Не иди по стопам сонного Джо.
Трамп вирішив не погрожувати, а діяти. Оголосив про відправлення двох атомних підводних човнів у відповідні регіони після провокаційних заяв заступника голови Радбезу РФ Дімки Медведєва.
Виходячи з дуже провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, я наказав розмістити ядерні підводні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці дурні і запальні заяви будуть більше, ніж просто це. Слова дуже важливі і часто можуть призвести до непередбачених наслідків. Я сподіваюся, що це не буде одним з таких випадків. Дякуємо за увагу до цієї справи.
Такого рішення не було з часів холодної війни. Якщо світовий ядерний апокаліпсис буде через алкоголіка Медведєва, це буде епічно. Вирішив підколоти Медведєва і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак.
Мир через силу. А Медведєв, схоже, не вірив, що водка до добра не доведе.
А потім Трамп додав, що США навіть готові до ядерної війни.
Коли ви говорите про ядерну зброю, ми повинні бути готові, і ми повністю готові.
Пане президенте, розгортаються ядерні підводні човни.
О, та, ну ми мусили це зробити. Ми просто повинні бути обережними.
Принаймні, тепер ми знаємо, що існує людина, яка сприймає Медведєва серйозно. А ви що думаєте з приводу цього? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А от у самих росіян з атомними підводними човнами щось не склалося. Як пише Телеграф, на Камчатці цунамі пошкодило російську базу атомних підводних човнів. Супутникові знімки компанії Ambra Space показали, що російська військова база атомних підводних човнів на Камчатці зазнала пошкоджень після цунамі, яке дійшло на узбережжя РФ 30 липня. Знімки свідчать, що одна з частин пірсу змістилася з місця, можливо, відірвавшись від основної конструкції. На базі розміщені сучасні атомні підводні човни «Борей» та радянські моделі «Дельта». За попередньою інформацією, вони, на жаль, не зазнали пошкоджень, оскільки під час цунамі не стояли пришвартованими до ураженого причалу. Але це можна розцінювати як знак природи, що Медведєву таки варто закрити рота.
Радикально боротися зі всім, що нагадує Росію, вирішили і у Львові. У передмісті Львова повністю вирізали центральний сквер. Мінус 70 дерев. І знаєте чого? Бо ті 70 дерев були радянськими. Саме так це пояснював мер.
Століттями ринкова площа городка як міста європейського типу була відкритою, бо кому б притомному колись прийшло в голову садити навпопад дрімучі ліси у центрі міста, під самою ратушею? Втім, у післявоєнні роки ХХ століття за совєтів вирішили висадити там сквер, що успішно і зробили з використанням піонерів жовтенят, озброївшись тодішніми комуністичними гаслами, лиш з однією досить практичною метою, щоби закрити деревами і кущами від загального огляду осідок НКВД КДБ, що був у будівлі біля ратуші, і де здійснювалися катування свідомих українців, щоб не було видно чути, кого і коли завозили.
Але там все одно будуть дерева. На тому місці висадять 120 декоративних дерев. І вартість цих робіт становить 27,3 мільйона гривень, 60% з яких фінансує ЄС. А як ви думаєте, чи на часі саме така декомунізація? І наостанок відома блогерка Алла Алхім покидає Україну.
Одно и то же, одно и то же. Мова, мова, українська мова, блядь, мова, выгнать со страны, отменить, заканцелить. Что вы несете? Это какие-то агенты, которые разжигают между людьми.
Після ряду скандалів вона заявила, що з сином будуть жити в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Україну повертатися не планує.
Теперь мы будем жить там. Не знаю, хорошо это или плохо, время покажет. Теперь у меня будет новый Инстаграм о жизни в Дубае. В Украину я пока не планирую возвращаться. Пока так.
Але відразу послала в коментарях любителів Путіна, які вирішили, що виїхала вона через любов до Росії. Таку думку блогерка особисто заперечила, але й вказала, що з України її ніхто не виганяв.
Так, ребят, не придумывайте. Никто меня не выгнал. Ни одна из ваших версий неправильная. Расскажу потом как-нибудь.
Нагадаю, раніше Наталія Піпа повідомила про те, що правоохоронці відкрили кримінальну справу щодо Алхім за статтею «Розпалювання національної ворожнечі». Згодом, за уточненням Департаменту комунікацій НПУ, стало відомо, що вже відкрито 3 кримінальних провадження. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!